Старий висохший колодязь тут. Висохший колодязь з водою люди брали. Тут глибина сім метрів десь. А оце септик буде, станція біологічної очистки. Люди будуть змивати унітаз, зливати каналізацію, очищуватись буде вода. І дев'яносто сім відсотків очищення, чиста вода буде перетікати в цей висохший колодязь. Він використовуватись буде як дренажна споруда. Тобто вода буде дренуватись. Коли ми побудували новий колодязь там, то цей колодязь я заповнював багато разів водою доверху, промиваючи той колодязь і вивчаючи дренажні властивості цієї гідротехнічної споруди. Таким чином люди не будуть мати проблеми з каналізацією. От є дорога, раз там в рік чи п'ять років зроблять санацію станції біологічної очистки, і скільки би він не злив води з хати, стільки чистої води піде в землю, і це буде вічна каналізація, яку не треба відкачувати.